У нас е, відновлено повністю електропостачання, газове постачання. Якщо людині на домогосподарство надати нормальний будинок, нормальний з кухнею, з е, туалетом, з ванною, щоб людина могла, не буде ніяких проблем.
Видать.
І хай побудується цей будиночок легкозбірний, і людина приїде і буде жити на своїй ділянці, садити город, робити щось в саду, там яку, якісь квіти, якісь, е, може буде будувати поряд якийсь будинок, у кого більш спроможна фінансова е, спроможність є.
Ну, може будувати дім. Да. Да. двісті домиків, отаких двісті домиків в Вільхівці.
Да. Вільхівці, тільки в Вільхівці.
А якщо брати всю громаду?
Ну, якщо
Так, це важко підрахувати.
Неможливо, важко підрахувати.
неможливо, да, важко.
І, і
Це треба.
Ну, да.
шістсот нам не, ми не вмістимося в шістсот.
Буде мало так.
Да.
І ви ж розумієте, що людина приїде, та, яка жила в квартирі, е, і подивиться на цей будинок.
Ну, шістнадцять населених пунктів.
У людини стоїть присадибне господарство, будиночок стоїть, він красі-, красивий, новий, правильно? І кожен захоче. Кожен захоче.
Конечно.
Е, сто і один поставить.
І вернуться, і
Люди, так як вони живуть зараз, ну, я ж кажу, потреба висока. Звісно, ці будиночки поставити, то люди подивляться, і вони одразу захочуть всі. Всі
повертатися.
І будуть повертати.
захочуть такого.
Ні, да, будуть повертатися, будуть відновлювати, будуть щось.
Да.
Народ у нас трудолюбимий, і вони все зроблять лучше, ніж було.
Да, да. Для себе, для себе в дворі все зроблять дуже добре.
Для себе зроблять, да. І такий в нас народ, що він непереможний.